Дуєте до щелчка, я скажу, коли вам хватить. Сильніше, дуйте, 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 дуйте. Все.
Не пив.
Рекордсмен.
Рекордсмен?
Да, вы первый у Овідіополі. Вас поздравляю.
А ну, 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 не выключай.
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося в Овідіополі біля Овідіопольського районного суду Одеської області. Тут на десяту годину сьогодні призначено судове засідання з розгляду протоколу про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцятою відносно БУЗМАКОВА. Пам'ятаєте, такий у нас був герой сюжету.
Дуєте до щелчка, я скажу, коли вам хватить. Сильніше, дуйте, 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 дуйте. Все. Скільки?
один і вісім.
один девяносто восемь. <laughs> Нифига не пив.
Рекордсмен.
Рекордсмен?
Да, вы первый у Овідіополі. Вас поздравляю.
А ну, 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 не выключай. один девяносто восемь, нормально? Я вообще не знаю, сколько он выпил. Это...
Так, е- скажіть, будь ласка, е- я вам е- задам вопрос, Віктор Олександрович.
Да, конечно, именно кефир один девяносто восемь.
Скажіть, будь ласка, на медичний огляд в медичну установу будете їхати?
Ні.
Відмовляєтесь?
А це тр- потреба чи?
Ні, ну я вам так предлагаю.
Ні, а зачем мені медичний?
Справу розглядає суддя Козирський Євгеній Станіславович. Спробуємо зараз підійти до дізнатися, чи буде взагалі розгляд цієї справи сьогодні. Як виявилось, з дев'ятої години ранку в Овідіопольському районному суді Одеської області відсутнє електропостачання, тому всі справи відкладаються. Крім цього, я дізнався у секретаря судового засідання, що БУЗМАКОВ написав заяву, в якої вказав, що він хоче ознайомитися з матеріалами справи, тому просить відкласти. Тобто в будь-якому випадку справу би відклали. Ну, почекаємо призначення нової дати. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.